Близько півсотні дітей з Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Усіх їх об'єднало свято. Щоправда, не лише спорту, а й день народження рідної країни.
У нас этот турнир традиционный. Мы каждый год а, к праздни- м, к празднику Незалежности проводим этот турнир. Он у нас э, как традиция. Вот. А, участвуют здесь наши дети и дети из Каменец-Подольского.
Аби гра була чесною, усіх учасників розподілили на дві вікові групи. Перша – до дванадцяти років, друга – до шістнадцяти. При цьому зіграти у теніс могли як хлопчики, так і дівчатка.
Займаюся тенісом вже майже шість років. Почала е, з ма- з маленького е, віку, тільки пішла в школу, зра- одразу мене батьки віддали на теніс. Але спочатку я не хотіла сюди ходити, тому що спочатку була дуже велика е, нагрузка.
Та з часом це стало нормою життя. Тепер, каже дівчинка, без тенісу ні дня. Більше того, що любов до цього спорту постійно посилюють наставники.
Мы за здоровый образ жизни, за вот такие праздники и за то, чтобы и дети, и население Украины было здоров... были здоровыми и занимались, и любили спорт.
Таким чином організатори пропагують здоровий спосіб життя. При цьому гартують не лише тіло, а й зміцнюють патріотичний дух молодого покоління.
Для мене це свято так є святом. Я обожнюю свою країну, я її люблю. Ну, я б її ніколи не покинула. Вона моя. Це прям батьківщина в моєму серці.
Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».